Можна так?
Дорогі друзі, добрий, можна так. Дорогі друзі, добрий вечір. Сьогодні добрий день в когось. Сьогодні у нас 6.07.2023. Сталася дуже трагічна подія у Львові, але щодня трапляється така сама трагічна подія по всій Україні, адже у нас відбуваються не зовсім хороші речі, пов'язані з повномасштабним вторгненням наших сусідів. Привіт, Таня.
Вітаю.
З вами в студії сьогодні Таня Гнатюк і...
Забув, як тебе звати.
<laughs> Мене кожен ефір по-іншому звати. Добре, нехай буде сьогодні Nikodym Vusyk, і давайте будемо починати з вами роботу. Говоримо сьогодні про ревнощі. І першим ділом хотів би вам показати хороші коментарі. Так? Давайте прочитаємо. Дякую вам, кома, Юрій, кома, за ваші етери і відео у Ютубі. Крапка. Ви для багатьох стали наставником і порадником, кома, що можете доступними словами пояснити складні ситуації. Дякую, дорогі друзі, мені дуже приємно, і дівчата, які поруч зі мною, теж мене дуже доповнюють. Вот. І я хочу, спеціально зачитав цей коментар, подивитися, наскільки буде підгорати в Тані, коли вона буде слухати, <laughs> що дякують Юрію, а значить і все. Насправді я вирвав коментар з контексту, це було мені особисті повідомлення за TikTok мої відео.
Мгм, мгм.
<laughs> Але вирішив перевірити так обличчя Тані.
Але ти вирішив перевірити. Сьогодні, до речі, ми також будемо говорити стосовно ревнощів, стосовно перевірок у вигляді ревнощів. <laughs>
Друзі, я неспроста згадав про TikTok, можете підписатись на мій, можете підписатись на Танін, Інстаграм, TikTok. І давайте з вами будемо ставити лайки і підписувати ще й на цей канал, якщо ви в Ютубі просто натрапили на відео і вам раптом стало цікаво. Все, переходимо до справи, отож поїхали. Значить, якщо я буду показувати себе реального, то дівчата одразу не захочуть бути зі мною. А потім розповідати про це своїм подругам. Тому краще не видавати себе спочатку, тому що приведе до провалу.
Це трохи не про ревнощі, <laughs> а період, коли починають знайомитися тільки, коли зустрілися <laughs> один з одним і починають придумувати з себе незрозуміло що. Давай будемо говорити такими словами, тому що це реально так і є. Тобто, якщо, наприклад, це чоловік пише, то він може говорити, наскільки він король, кінг, хтось говорив так, наскільки він успішний, багатий і як в нього все добре для того, щоб жінці зробити пропозицію таку, і вона б нікуди не ділася. Оце з цієї серії коментар. Як ти думаєш?
Ні, ну насправді я не знаю хлопців, які так не говорять.
<laughs>
Взагалі, я навіть коли ефір веду в Тіктоці, я розказую, що, в принципі, Рінат Ахметов може в мене повчитись, і я взагалі супер-пупер бой, так, але дівчата, у вас є свій мозок, і ви маєте розрізнити, що це пташка мого польоту, чи це хтось недосяжний, чи навпаки.
Мімо проїжджавший.
Так.
<laughs> Так, це реально важливо, і в чоловіків це така є якість, і на це потрібно зважати, на цю якість, що можна розказати все, що завгодно. Але ж ви бачите поруч людину, поспостерігайте.
Так?
Починаючи навіть не тільки з того, в чому одягнений, а як людина розмовляє, це вже буде говорити про рівень цього хлопця чи чоловіка, який буде поруч. Тобто, чого він досяг. Якщо він беме, і знаєш, є оці там слова, які зв'язують типу матюка, куди далі взагалі, які далі мають бути зустрічання. І тому для хлопців я взагалі б рекомендувала все-таки бути більш чесними. Ну, реально більше, намагатися бути чесним. Чому так? Тому що ви скоріше, швидше знайдете пару собі, а не будете витрачати от на ту зірку, до якої, можливо, ще не дотягуєтеся.
Ну,
Навіщо? Вона ж все одно дізнається потім. Для чого? Для одноразового сексу? Його можна на об'їзній зайти, і вам дешевше це обійдеться. Я вже 300 разів про це говорила.
ні, ну насправді я ще додам, що треба, моя думка така, що треба займатися собою, направду.
<laughs> Для чого?
Тому що коли я в Тіктоці розказую, що в мене там, вибач, пісюн 21 сантиметр, там ще в мене щось, ще в мене щось, ще в мене щось, так я на побачення не ходжу з Тіктока ні з ким.
100%.
Тобто я розрекламував, як то втішив своє, як правильно сказати, самолюбство і виробився.
Самолюбство. Своє его.
І виробився, все, я не ходжу на побачення.
<chuckles>
І куди гірше, коли ви сказали, що щось одне, і ходите від побачення до побачення якогось милого. Ні, в цей час потрібно займатися собою, от як роблю я. Я нікуди не ходжу, тому що всім, кому треба, будуть ходити за мною. Тоді, коли вони це відчують. А жінки мають дуже сильний нюх. О, дуже сильний.
Так. Так. І вони мають саме звертати на відчуття увагу. Ну, ми всі маємо, як чоловіки, так і жінки, звертати увагу на відчуття. Але оцей нюх, про який ти говориш, він справді в жінок більш посилений, чим в чоловіка.
Ну.
І тому просто потрібно бути впевненим в тому, що ви реально це бачите і відчуваєте. Тому що інколи свідомість підказує, а може, ну давай, тобі, можливо, здалося, там, а і він прийшов не в сандалях і в шкарпетках, так, а в модних якихось кросівках. <laughs> Ну, тобто, типу, отак. Тому важливо.
Так, ну то якщо ви навіть щось там десь і прибільшили, ну то тоді не нервуйте нікого з тим, ким ви є насправді. Не ходіть вже на побачення, вже досягніть того, що ви перебільшили, і тоді тільки ходіть. А от, і все.
Ти знаєш, я згадала випадок, який відбувався з моєю подругою. Вона ходила на побачення, ну, раніше це було 15 років назад, можливо, більше. Вона була на побаченні з чоловіком, який приїхав, ну, на той час на "Мерседесі", з крутим телефоном, дуже круто одягнений, завів її в шикарний ресторан. І потім через певний період часу сказав їй, що вона меркантильна. Але виявилося, "Мерседес" друга, одяг це єдиний, який в нього тільки там був, телефон він також позичив в когось, ну і так далі.
Ну так. Слухай, я тобі як хлопець скажу, зразу видно, коли дівчина хоче, коли ти їй подобаєшся.
І для чого? <chuckles>
Їй не потрібна ні машина, їй потім потрібна машина, їй потім потрібен Мерседес, там ще щось, ще щось.
Не потрібно, так.
До цього вона перших там 2-3 місяці злизує з тебе кожну пір'їночку, кожну клітиночку, то є з такого оболтуса, якого вони. Чи ти приїдеш на маршрутці, чи ти приїдеш пішком, чи ти жлоб, чи ти не жлоб. Головне, щоб вона побачила в тобі те, що їй подобається. Все.
Так, це основна задача.
Вот. І так, коли хлопці, знову ж таки, коли хлопці не можуть знайти, чи знаходять не тих, вони просто замість того, щоб заспокоїтись, зайнятися, ще раз ми вже повторимо це, зайнятися собою, вони займаються пошуком.
Пошуком, так. А потрібно зайнятися собою, своїм вихованням, своїм характером, підрепетірувати його, тому що він не ідеальний, і це можливо зробити.
Вот і все. Ну, а для того, щоб краще зайнятися собою, потрібно додивитись це відео до кінця, тому що далі буде дуже багато фішок. Ми починаємо, друзі, поставте лайк і підпишіться. Ще раз вам про це наголошую. Отож, ідемо далі. Дивіться відносини на відстані. Є в тебе цей скрін, щоб зачитати?
Ще щас, бо я вже щось тут наробила.
Чи мені зачитати?
Так, є.
Дивіться, не знаю, чого так, відносини на відстані. Хлопець за кордоном, відносини напружені такі трохи, ревність до клієнтів, роботи друзів, до усього. Говорить, тому що далеко, тому й ревнує, переживає. Я перукарка, і він перепитує за кожного клієнта, хто, що і звідки. Мені не дуже подобається на рівному місці шукати проблему. А мені це, навірно, не дуже подобається, я думаю, вона писала. Зараз почав говорити мені за зраду, якщо дізнаюсь, заберу дитину. Ну, цікаво, дитина ж наче не його, якщо це хлопець. Постійно запитує про колишніх, скільки їх було, скільки часу була з ними, що саме було між нами. <laughs> Дивні питання. А відповідь на те, навіщо це йому, просто цікаво і все. Якийсь жах, що робити в такому випадку? Що скажеш? Експерт диванний. <laughs>
Я скажу, що давай я кажу за хлопця, а ти за дівчину.
Давай.
Хлопця, коли 200 гривень в кишені і більш немає, а віддати потрібно купа боргів 5 тисяч гривень, і це кожен день. Тобто кожен день він заробляє 200, а віддати треба 5 тисяч. В голову лізуть дурні думки, як хтось випиває, хтось мастурбує, вибач, по 10 разів в день, хтось отак от ревнує, так, ну, це така реакція в людини.
Мгм.
І хтось, і в когось ігроманія, сидить зранку до ночі грає, так, і ще тисячу прикладів, хтось курить багато папіросів. І тут треба звертатись до психолога, напевно. Ну, якщо сам людина не може вийти з цього стану, це повна катастрофа. Тому хлопцю потрібно зайнятися, знову ж таки, ми вже слово зайнятися собою, знаєш, давай це відео, давай відео назвемо «Зайнятися собою».
Воно вже нам набридне.
Тому що ти зараз про дівчину скажи, но оцей стан – це повна катастрофа і розруха для хлопця. Коли ти дозволяєш собі дівчині, якщо я задам питання дівчині, а скільки хлопець скинув вам грошей за останній місяць? Відповідь буде 0. Якщо ти при тому, що ти нічого не скинув, дозволяєш собі як чоловік хоч просто рот відкрити в її сторону, просто навіть смс-ку їй написати з якогось переляку. Ти хто? Має звідти відповідь, бо ти хто?
Десь так.
Да, і поки він не... Якщо він щось невнятне там написав, ми ж з тобою разом, заблокувати. І це буде єдина допомога цьому таким персонажам. Єдина. Я кажу, бо я сам був в таких ситуаціях, окрім як заблокувати, нічого не допоможе.
Я добавлю тут стосовно хлопця, щоб ви, дівчата, зараз ще раз переглянули цей коментар, переслухали. Тому що це якраз той типаж аб'юзера і шантажиста, який буде вас переслідувати, який зробить все погане, не хороше, погане, для того, щоб ви залишалися поруч біля нього. Тому що саме ось такі от ревнощі, які інколи дівчата плутають, що це піклування, то це не є піклування, це якраз тотальний контроль і шантаж над вами. І це важливо зрозуміти. Це не буде змін абсолютно ніяких стосовно того, якщо ви очікуєте, що в нього там щось десь зміниться. Воно не зміниться. Тому що оця от ревність, яка вона виникає, в цьому випадку, я думаю, не ставлю діагнозів, але я думаю і впевнена в тому, що він переніс їх з минулих стосунків. Тобто ревнощі інколи виникають з того, що хтось колись зрадив, і це не вибачилося, не проаналізувалося, не зробилися певні висновки стосовно цього, і людина буде не довіряти вам, третій, 25-й, неважливо. Тобто це буде на стабільній основі. Тим більше, Юрій правильно сказав стосовно роботи. Тут навіть не тільки, знаєш, займатися собою, а зайняти свій вільний час, знайти хобі, розваги якісь, друзів, а не сидіти і тільки чатувати, хто в неї там з клієнтів прийшов і як вона його обслуговувала. Стосовно ось цих питань, де скільки було, абсолютно, зараз ми не зрозуміло в якому столітті. Ми в сучасності. Немає ніякої різниці, в кого що скільки було. Ну просто немає. Але такими питаннями та відповідями, якщо ви погодились відповідати, ви знов ж таки провокуєте ще більше ревнощів, чим вони є. І вони якраз в даному випадку не є здоровими, тому що здорові ревнощі є. Це коли хіхікнули, посміхнулися і забули про це. Або інколи ми говорили з тобою, що там і жінки, і чоловіки перевіряють ревнощами. Це типу як там, ой, я там зустріла когось там в ліфті. Він так на мене подивився. Ну, тобто для того, щоб спровокувати, да, реакцію чоловіка. І інколи чоловіки не розуміють цієї реакції, не розуміють навіть, для чого вона говорить, тому що він вже її ревнує. А здорова реакція могла б бути, да, ти ж прекрасно виглядаєш, і все, і ця тема закрита. Тобто нема систематичного поновлення, що о, а ти ж там в ліфті їздила, і через місяць, а ти пам'ятаєш, що ти там в ліфті їздила, і як він на тебе дивився.
Ну, багато хлопців, я і себе теж до цих хлопців доєднаю, з твого дозволу, в ліфт заходять так, що хтось получить зараз в диню. От хтось. А я розумію, що я можу получити, але в мене щось лице в ліфті таке, що я зараз комусь дам. Тому не дуже щось хтось хоче здороватись при мені з моєю половиною, з дівчиною, так? І це в багатьох хлопців так і є. Знаєш, виправдано, не виправдано, лице таке, що зараз все буде бійка. Ось, але це не зовсім можливо і правильно, але ну, коли ви вдягнуті, коли від вас пахне, коли ваша дівчина вдягнута ще краще, ніж ви, бо коли ви вдягнуті, а вона ніяка, то це теж ситуація не дуже.
У мене завжди питання стосовно цього, так. <laughs>
Вот. І коли від вас пахне так, що той, хто там стоїть, наче хоче привітатись, йому вже стидно вітатись, тому що тут зайшов такий, що там і без погляду все зрозуміло. І коли ваша витягає 14-й айфон і така скоренько в ліфті передивляється якісь новини, їй нема часу навіть здороватись там з якимось... От всюди, де здороваються, це все питання фінансів, це все питання того, що хлопці не покривають не те, що базових потреб, своїх власних потреб. Він сам виграває і виглядає в тих шортах, знаєш, ну це дуже плачевна ситуація.
Своїх. Мгм.
Добре, йдемо далі, можливо, чи ти ще хочеш додати щось?
Так, так, давай далі. Я загубила тільки коментарі, де вони?
Вітаю! У мене з'явилось цікаве питання. Як пояснити те, що дружина ще на самому початковому етапі відносин зруйнувала довіру? Це не про підозру, а реальні ситуації, відкритий флірт з іншими чоловіками, переписки в чатах. І пояснення цьому всьому, що це така манера спілкування з людьми. А потім таємні зустрічі з хлопцями, які потім викривались. Кожного разу просила пробачення, аргументувала, що ніякої зради не було, але кінець цієї історії – це зрада.
Так, і це от читаєш інколи такі коментарі, повідомлення, і, знаєш, як не в психолога виникає питання, що ти робиш? Ну, як ти дивишся на свою дружину? Вона в тебе робить ось такі вчинки. Це не просто слова, це не перегляд фільму, це вчинок, який показує, яка є поруч людина.
Якщо вона вже зруйнувала цю довіру, а вона вже, ну, я не знаю, що потрібно зробити такого, щоб ця довіра поновилася. Це, ну, зі світу фантастики якоїсь, це неможливо зробити. Просто неможливо. Ну, я ще не зустрічала жодних стосунків, де була отака ситуація, де хтось когось реально вибачив по-справжньому. І забув, що це взагалі відбувалося. Не буває такого. Ви ж бачите. Я розумію, що зараз будуть виправдовувати в нас діти, бізнес, собаки, коти і тому подібні речі, але ви своє життя не проживаєте зараз. Ви влаштовуєте істерики, допроси, викриття, тримаєте свічку і підтверджуєте, що хто? Як <laughs> лохина, <laughs> не буду говорити. Бо інакше тут не скажеш. З психологічної точки зору, якщо взяти ось цей коментар, це говорить про те, що або в людини, по-перше, невпевнений навіть не тільки в собі, тому що невпевненість в появі ревнощів, вона може бути різною. Це невпевненість в стосунках, невпевненість в собі може бути, якщо низька самооцінка, невпевненість в партнерші. Ще до початку, скоріше всього, оцього, що в них зав'язалось, можливо, навіть сім'ї, воно було. І ось це може і провокувати те, що він якби зараз на це не звертає уваги. Або звертає увагу вже, так, але він нічого не хоче робити далі. Йому ок зараз так, в таких от муках жити. Чому жінка так поводить себе? Це повертаємося до твого улюбленого питання стосовно фінансів. Тому що, скоріше всього, що там дуже все печаль. Але жінка ходить не тільки тому, що фінансів немає, а тому, що немає оцієї ніжності, піклування чоловіка. І вона не бачить, що він щось робить, а тільки, можливо, слідкує. Тут я не виправдовую абсолютно нікого, тому що це неможливо це виправдати. Є вчинок, і кожен вчинок, кожна людина, як партнер, який робить вчинок, вона має відповідати за цей вчинок. І я дуже хочу, щоб в цьому випадку в них все вийшло, вони зрозуміли, що не підходять один одному і знайшли своє щастя десь інакше, десь в іншому місці. Тому що це зліпити нереально. Це вже я говорю як психолог.
Ну,
Нереально просто.
я не можу сказати як психолог, бо я не психолог.
Тому я скажу як не психолог.
Кажи, <laughs> ти ж тут не психолог.
Знаєш, мені це нагадує, це навіть не нагадує, це там прям так і є. Це поведінка двох сестер, одна гарна, у якої багато хлопців, а друга вважає себе негарною. Негарних дівчат не буває.
Не буває.
Але вона вважає себе менш гарнішою. І оця друга сестра у вигляді її чоловіка ображається, злиться, задає такі питання психологам, розумієш? Тобто, скоріше за все, вона стане феміністкою зовсім скоро. Оцей хлопець стане феміністкою, я тобі гарантую.
Так, тут модель поведінки жінка-жінка.
Це модель жінка-жінка. Тобто це, ну, із цього стану треба жінкою все нормально. Вона вільна, в неї нема чоловіка, в неї є сестра.
Ну, її жінка.
В неї є сестра. Причому сестра трішки постійно щось не впевнена в собі. Вот. А вона гуляє з нормальними пацанами, вона з ними хоче переписку, в неї є запит на це. Тому або чоловік має стати чоловіком нормальним, схватити за попку, підняти, щось купити, чмокнути, блін, пошпіляти так, щоб хотілося нікому не писати, і так далі, і тому подібне.
<laughs>
І якщо вже хтось спитає, а як мені бути, стати таким чоловіком, це, друзі, не тема цієї передачі. І, будь ласка, якщо у вас така ситуація, напишіть коментар або схожа. Поставте лайк.
Ми його розберемо.
До речі, я Угу.
До речі, так, до речі, стосовно причини, чому ще так виникають оці от, я до ревнощів повернуся. Тому що він її якби ревнує зараз, розумієш, але нічого не робить, нічого не відбувається. І не тільки низька самооцінка може бути причиною того, що вас ревнують чи ви ревнуєте, а і висока. І вона відбувається тоді, коли поведінка партнера, поведінка жінки, наприклад, от тебе, так? Твоя поведінка мені не подобається, не влаштовує, тому що я вважаю себе зіркою, і так, як ти мені заварюєш чай і колотиш його, це не для зірки. І тому я буду ревнувати. І, до речі, така от ревність, вона в багатьох є, тому що я в даному випадку можу бути аб'юзером. В більшій, переважній кількості я можу бути аб'юзером. Ось цією високою самооцінкою, завищеною, тому що самооцінка має бути нормальною, не низькою, нормальною і не високою.
Ну, у мене вона десь трішки занижена, тому я думаю, що ви попрацюєш зі мною так, як психолог, щоб вона в мене хоча б до нормальної дійшла, правильно?
Ну, звичайно, вона вже доходить до нормальної.
Ну. Вот, вона вже доходить, друзі. А ви слідкуйте, слідкуйте, з кожним відео, бачите, моя самооцінка підходить до нормальної. І це дуже круто. Тому, шановні Глядачі, бажаємо вам хорошого дня. Задавайте свої питання і пишіть свої історії в коментарях. І ми зразу наступне відео зачитуємо ваші коментарі.
До зустрічі.
Па-па!